Я спеціально взяла модель, яку я вже фарбувала декілька разів, щоб вам все було видно та зрозуміло.
Сьогодні хочу вам розповісти про фарбування ось такого відтінку. Це світлий шатен. Як його фарбувати в домашніх умовах і щоб сама основна довжина не йшла в затемнення. Я думаю, ви часто зустрічали на вулиці дівчаток, в яких верхня ось ця частина маківка, вона більш світліша, а сам низ він пішов в затемнення. І сьогодні я розкажу саме секрет того, як правильно фарбувати, щоб такого не сталося. Зараз трішки ближче вам покажу саму базу, щоб ви бачили.
Ось наша база. Подивіться, наскільки рівномірний колір. Немає переходів, немає п'ятен, все дуже гарно. І кінці не пішли в затемнення. Корінь у нас уже відріс, база тут у нас 6,0. Фарбуватись будемо в п'ятий рівень в холодний відтінок.
Якщо ви хвилюєтесь в домашніх умовах, коли фарбуєте ось такий колір, що у вас залишиться ось тут, ось така полоска, хвилюватись не потрібно. В домашніх умовах можна нанести звичайний крем для обличчя, але краще брати ось таку рідину. Ми наносимо її повністю по кругу, і тоді, коли ми будемо змивати, лінії у нас не буде. Так, фарбничок ми вже розвели, повністю підготувалися. Зараз ми починаємо фарбувати коріння. Фарбувати коріння ми завжди починаємо з маківки. Ми ділимо голову посерединки на проборчик і починаємо наносити. Протягуємо сам корінь і трішки находимо на попереднє фарбування. Далі ми ділимо зону затилка, також профарбовуємо. Це основні зони, які ми повинні профарбувати в першу чергу. Наступне ми ділимо голову до вушка, ось скроневу зону. Ось так ми ділимо, повертаємо назад і наносимо фарбничок. Все так само ми робимо з іншою стороною. Наступне, основне і дуже важливе. Коли ми починаємо наносити фарбник далі, Зазвичай, якщо є, наприклад, сивина, то краще наносити з маківки. Беремо наступну пасмочку, виділяємо ось таку. Бажано, якщо ви хочете зробити гарне, якісне фарбування, краще вибирати пасмочка досить тоненько. Тоді ви будете впевнені, що ви профарбували гарно кожну зону. <clears throat> Зараз ми профарбовуємо ось цю частину. І надалі ми переходимо наступну на ось цю ліву частину, і потім тільки ми переходимо на затилок. Якщо ви це робите в домашніх умовах, то ви можете поставити дзеркало ззаді, і щоб ви бачили та контролювали, як ви фарбуєте сам затилок.
Дофарбовую до кінця цю зону і переходимо на наступну.
Ми закінчили наносити ліву зону, перекидуємо волосся ось так назад до зони, з якої ми починали, тобто ось посерединки, і переходимо працювати на ліву зону. А ну, ось так нахилуй. Ось так тоненько ми беремо. Беремо пасмо, кладемо, прижимаємо, протягуємо. Потім ми вже беремо фарбник і наносимо саме на корінь. Якщо фарбника взяли мало, краще взяти трішки більше. Беремо наступну пасмо, ось таку тоненьку, кладемо. Всі залишки, що залишились, ними саме ми придавлюємо попередню зону. Потім ми беремо фарбник, ось приблизно ось так, наносимо на сам корінь, беремо ще трішки, протягуємо і беремо наступну пасмо. Прижали, взяли фарбничок. Головне добре профарбувати корінь. І пам'ятаємо, що ми наносимо фарбничок на корінь і розтягуємо.
Такий метод нанесення фарбника краще всього використовувати завжди, якщо у вас є сивина і якщо у вас немає сивини. Але якщо у вас вже з'явилась сивина, то ви після такої техніки 100% будете впевнені, що ви все профарбували якісно.
Повертаємо наше волосечко назад.
До нашого початкового пробору ось так лежить. Нам нічого більше не заважає, і ми переходимо на затилочну частину. Так само ми беремо тоненьке пасмо, кладемо, прижимаємо.
Ось ми вже бачимо кінцевий результат нанесення фарбника саме на корінь. Довжину не трогали. Таку довжину бажано фарбувати один раз на 2 місяці. Частіше цього робити не потрібно. Подивіться, як гарно виглядає корінь, рівномірне фарбування, немає переходів. Тут досить чітко видно, що кінці не пішли в затемнення, все виглядає чудово, гарно. А все тому, що правильно підібрана формула. Якщо у вас зовсім немає сивини, то таке фарбування краще робити на активатору, тобто 1,5%. Якщо у вас вже є сивина, то тоді краще брати 3% окисник. В даному випадку я використовувала формулу 5.0 плюс 5.13 або плюс 5.1 в рівних пропорціях один до одного. Для того, щоб довжина не пішла в затемнення, ми перший раз фарбуємо повністю корінь та всю довжину, другий раз ми фарбуємо тільки корінь і вже на третій раз ми повторюємо знову корінь та довжина. І подивіться, який результат. Це просто вау!